Дівчаточки, я вас всіх дуже сьогодні обнімаю. Я дуже рада була, що ми сьогодні з вами зустрілися. Ви моя, насправді, така улюблена група. Я прям дуже довго йшла до такої форми роботи, щоб прям... Анечка, у вас завантаження зараз ідуть.
Так, насправді я дуже рада сьогоднішньому заняттю, дуже вдячна. Я собі відповіла на багато всього, навіть на всіх рівнях, і почуваюся дуже-дуже добре. Дуже дякую.
На благо. Я дуже рада.
Да, я не те, що трошки поплила, але у мене після ось цих, типу, якогось часу захисних механізмів і реакція цього напруження, в результаті чого втома, зараз тотальне розслаблення. Я, по-перше, дуже хочу полежати, по-друге, дуже хочу їсти. Я не знаю, чому, я буквально перед нашим заняттям поїла, але зараз такий голод прокинувся страшенний просто.
Нормально. <clears throat> Нормально.
Хоча
Відчуваю щось, а тут Олена раз там щось раз відповідає, я така, ну точно воно, ну да. І от сьогодні прям якийсь такий меч <laughs>
Сьогодні дуже легко, дуже спокійно, всі медитації, всі практики дуже класно пройшли.